Так, 08.06.24. Починаю з третьої секції, бо третя секція завжди мені казала, що я ігнорую їх. Нарешті є що показувати. Бачила там на верхньому поверсі, вони на третьому, здається, чи четвертому вже навіть підкріплення почали робити. Оп. Що тут? Тут отакий стан. Бачите, тут отакі ліса вже змонтували на третій секції. Зараз я до них дійду і покажу. Я не впевнена, що тут чистять. Хоча технагляд каже, що тут чистять. Ну, я не впевнена, чесно. На мій погляд, тут не чистять. Тут навіть не видно ніяких механічних дій, які відбувалися. Ось дивіться. Ну хіба тут чистять? Ні, не чистять. Отут залатали діру, а там буду запитувати у вівторок. Технагляд бачить мої відоси, він реагує, робить мені зауваження за те, що я дуже показую, що я не розуміюсь, але кажу. Але на мій погляд, ще раз кажу, тут навіть не видно механічних дій будь-яких, що тут чистили. Ось так. Бачите, кожний пілон з підкріпленням, кожний. Я вважаю, це правильно. Добрий день. А ви не підкажете, а от оце чистять взагалі тут, саме тут?
Тут чистили.
І там чистили? Ну, от,
Ну, видно, может, не почистили, там, где балок не будет, может, потом будут чистить.
Ну там, де є балки, там хіба чистили?
Я не знаю, моя задача.
Ну, я розумію, що ви інше робите.
Красоту делаю, варю с ребятами. А
Да, я розумію, що ви інше робите. Отам, бачите, де балки? Да, ну, я не бачу. Ну, може, он дав щось, механічні якісь дії були, воно не чиститься, напевно. А отам взагалі навіть не пробували. Ясно, дякую вам. Да. Я бачила, як старі будівлі, більше 100 років, які от так само Кріплять, ну там метрові стіни, і як це все робили в дизайн гарний, воно так цікаво виглядає. Люди з розумінням ставляться до того, що це не можна чіпати, і роблять дизайн.
А, ну то есть на нем уже делают,
Да, вони тільки штукатурять оце, а це фарбують в інший колір, додають. І воно дуже цікаво виглядає. Чуєте? Це готуються для зварювання. Вони проштроблять отвір, щоб можна було тут скріпити. Зараз я туди піду. Третя секція, другий поверх. Що тут зробили? Почистили все чистенько, готуються до роботи. Бачите, це відновили частину пілону. А це, мабуть, не знаю, срали, мазали, ліпили. Оце таке вогнезахистом фарбують. Ну, звісно, і ржа така, не знаю, вони покривають чимось від ржи спочатку чи ні. Не знаю. Не хочу брехати, не знаю. Ну, виглядає, що ні. Ось, третя секція, отакі от змонтували ліса, вони, ну, а чо і ні, тільки вони якось геть не скріплені. Як поїдете колесо, ні, тримаються, є підтримувачі. Ось бачите, як воно зверху. Тут ще нічого не роблять. Напевно, це нова цегла. Добрий день.
Ось ще одні такі ліса. Вони без колес уже стоять. Устойчиво. Оце наша сосна, її вже немає. Ось бачите, вона зламалась від урагану. Так, а суха сосна стоїть. Ірпінь-Зеленбуд так і не приїхав забрати дерева. Вони не дозволили вивезти. Директриса Ірпінь-Зеленбуду не дозволила вивезти, але і не прибирає самостійно. Я дуже рада, що це кожне дерево живе. Коли монтували паркани, я дуже просила, щоб вони обходили з цими балками, стойками, обходили коріння. Не всюди вони це робили, але намагались. Оце вже нова цегла, але там щось як так, може, що не нова, не знаю, треба, не пам'ятаю, ну на мій погляд, це нова кладка. Оця тільки отвір мені цікаво, як вони будуть його потім заробляти. Напевно, його потрібно було спочатку підкріпити, а потім уже кладку робити. Цікаві дії інколи мені не зрозумілі. Так. Вільний прохід в квартиру. Ось таке. Тільки що в ту квартиру, яку я заходила, вона насправді була зачинена і ціла. Але вже, бачите, цвяхи позабивали, вішають речі. Ну, третя секція взагалі. Я здивована, що ніде ще не всюди змонтували оздоблення. Оце, бачите, таке перекриття відновлене.